Всім привіт! Ви на каналі Kira play's. І сьогодні зі мною мама.
Всім привіт, я мама.
Зараз ми чекаємо автобуса.
Сьогодні ми чекаємо автобуса.
О, він їде!
О, автобус! Ура!
Можна мені білет?
Так, давайте гроші.
Гроші десь там.
Де там? Автобус, почекайте, не їдьте, почекайте.
Не знаю.
Ой, де гроші?
Та гроші за автобусом.
Та швидше.
Не можу.
Ну, добре, добре, почекайте. Де ви там?
Не можу.
Добре, віддасте наступного разу. Я вам дам білет. Так, ну, добре, добре. Один тільки.
Та добре, більше не.
Більше так не робіть.
Ой. О, менше тут. А що це тут?
Фу, в нього соплі з носа крапають.
Я, мабуть, сяду.
Оцей такі очі прищурив, бачиш?
Ой. Щось. Що, монетка? Як вона піді мною?
Це фокус якийсь.
Чуєш? Ей, ти, а як вона піді мною опинилася? Ти її поклала?
Я навіть і не знаю.
Так.
Доброго дня. Куди ви йдете? Зачекайте, де ваш білетик?
В смислі білетика, що треба білетики?
Так, у нас автобус так не їздить. Де ваш білетик? Розкажіть.
Нема в мене білетика.
Як це немає? Ви взагалі скільки зупинок будете їхати?
А так то. Я тільки тут вийшовши з школи.
А чому ви так говорите? Зроби, щоб мене рот говорив, бо я не можу знову говорити. О, нарешті.
Ні.
О, що відбувається? О, все, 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 я говорю, говорю. Так, білетики, треба купувати білетики. Скільки зупинок, стільки грошей. Будь ласка, купуємо.
В смислі?
Ну чого це ви позеленіли? Ну дивіться, ну треба білетики всім купити.
Та добре.
Ох, щось знову не можу говорити. О, гроші, о, а, нарешті, нарешті. О, все. О. Так, ну добре, добре, гроші бачу, нате, білетика, їдьте, бо автобус затримуєте.
Зараз ось і на один.
Їдьте, бо ви затримуєте автобус.
Ще.
У нього така шалена зачіска і такі голубасті очі.
Хвилинку. Хвилинку. Так, дякую за білетик.
Так, ну.
А, я забула! А!
О, що ви б'єтеся об автобус?
Я не можу зайти! Я не можу зайти!
Що ви сказилися?
Як зайти? Як зайти?
Та почекайте, що це ви робите? Та окуляри надіньте.
Як зайти? Як зайти? Окуляри не бачу.
О, Боже, святі боги.
Як зайти?
Так, почекайте, заспокойтесь, не бийтеся, не бийтеся.
Як зайти?
Ви водія лякаєте автобуса, подивіться, надіньте окуляри.
Як
Надіньте окуляри.
Не бачу я.
О Боже, то вам треба швидку визвати.
Я не бачу. А, от.
О, нарешті.
А! О.
Боже, що ви так губите ці окуляри? Ви що, з ума зійшли?
Ой.
Фух, от якісь. О, всі білетики порозкидав. Нащо я їх йому продавала? Ти подивися на нього. З ума зійшов. О, так, що це я говорю і говорю в мене. О, що хтось ротом мені закрив знову. Ого. Це чоловік. <laughs> Це і чоловік, і це вони.
Випадково.
О, це соплі чуть-чуть. Так, хлопче, я вас в автобус не пущу.
А чого?
У мене рот закритий, я не можу говорити. А, нарешті все, я можу говорити. Так, хлопче, у вас соплі, ви всіх заразите. Покажіть мені довідку на ковід.
Не, не сережу, не сережу.
Заразите, де ваша довідка?
От.
Ну, добре, а гроші, гроші. Хто видав вам вообще цю довідку? Ви що, за гроші купили чи що?
Ні.
Дивіться, які у вас соплі зелені висять.
Та от вам зелені гроші.
<laughs> Зелені гроші, зелені соплі.
Не.
Скільки ви зупинок будете їхати? Ви що думаєте, що я вам...
Одну.
А, ну добре, якщо одну. Я думала 10. Я думала, що 10 грошей треба. Ну, одну то добре.
Це 100 гривень, взагалі.
А чого це ви ці білетики розкидаєте? Я тут півдня ними торгую.
Я не розкидала. Я не розкидала.
Ой-ой, через вікна запригнула в автобус. Ти дивися, які. Ой, ну вже все. О, відпочинок нарешті. Бо щось знов з ротом не так, мені закрили роту. Щось мені вже закрили рота. Закрили.
Не можна, оцього не бачити.
Відкрити мені. А, нарешті відкрила мені мого рота, я вже можу говорити.
Так, мені три білетики.
Що вам, що вам? Білети, білети, кому білети? Скільки?
Три білетика.
Нащо вам три білетика?
На кожного.
Скільки зупинок ви плануєте проїхати?
Одна.
Ви що думаєте, що ви мене дурити будете? Да ви знаєте, що ви штраф заплатите, якщо більше будете їздити.
Та ми не дуримо. Знаємо.
Всі такі хитрі, тільки одну зупинку їздять, а їдуть 10.
10 цих.
Та не 10 мені ну, Що не можу говорити знову. О, говорю, говорю, говорю. Ну, добре, добре, я б зрозуміла, що ви дуже багаті. Могли б і на таксі поїхати, але це не моє діло.
Добре, нате, нате, по дві зупинки.
Да продам, продаю, продаю. Добре, все по-чесному, я бачу. Ви дуже хороші, дідусь і бабуся дуже чесні. Ніколи не обманюйте.
Вообще я їхня дочка.
<laughs> Дочка? Ага, я замітила. Так, ще один я вам маю віддати. Ну, якщо ви їхня донька, то там є монетка, яка просто так валяється, можете піти підняти, але якщо чесно, вона приклеєна.
Та я не хочу.
Угу. Так, і вам секрет це розкажу. О, ну вже щось я втомилася, ну ще трошки. О, що мені рот закритий, рот закрили мені рота, ля-ля. О, вже я щось втомилася. Я не можу знову говорити.
Хочете з чесничком?
Що? О, фух.
Хочете з чесничком?
Чесничком, пердунчик.
Да, нате.
Ом-ням-ням-ням. То я всіх клієнтів розлякаю, мабуть, часничком своїм.
Ой, ти вже його з'їла.
<laughs> А хочеш монетку підняти? Вона там приклеєна, але ти можеш тут її взяти і підняти.
Не приклеєно.
О, я думала, що вона приклеєна, нічого собі, хіба таке може бути?
О, яблучко. Це я його схавала.
А я тобі допомогла.
Я не допомогла.
Ей, куди ти? Купи білетик.
Я чекаю.
А, зупинися, купи білетик.
Ой, дай книжку почитаю.
<laughs> Дай книжку почитав, а він спить, наша йому читати. Я нічого не бачу.
Я не бачу. Спасі.
О Боже, нащо ви б'єтеся? Ви що, з ума зійшли чи що? Що ви робите?
Я впав, я не бачу нічого.
Так, я зараз буду викликати, мабуть, поліцію. О, що ви такі нервні?
О,
Що у вас нога дьоргає? Ей, без білета, ти дивись. Ну все, без білета залізь. О, я вже щось втомилася.
автобус вирушив.
До побачення, автобус. О, він все-таки не заліз.
Треба зачинати автобус.
Та не біжи, ти і в житті його не доженеш. Ну що, друзі, я вже втомилася і, мабуть, вже...
Ти втомилася. Я ні. О, новий автобус.
Ей, куди ви, панове? Ви ж свої окуляри забули.
Приємно.
Ну, що ви витворяєте? Білет треба купити. <laughs> Бачите, вас автобус не пустить. Не пускає, все.
Все, я сів.
Він поїхав. Ну, все, пропустила клієнта. На цьому, мабуть, ми будемо з вами.
Всім па-па, до нових зустрічей.
Так, до нових зустрічей. Скажений день.
Автобус!